Ой полем, полем килиїмським, то шляхом битим гординським. Ой там гуляв козак Голота, не боїться ні огня, ні меча, ні третього болота. Правда, на козакові шати дорогі, три семирязі лихі, одна недобра, друга негожа, а третя й на хлів не згожа. А ще, правда, на козакові постоли в'язові, а онучі китайчані, щирі, жіноцькі рядняні, волоки шовкові, удвоє жіноцькі щирі валові. Правда, на козакові шапка бирка, зверху дирка, травою пошита, вітром підбита. Куди віє, туди й провіває, козака молодого прохолоджає. То гуляє козак Голота, погуляє, ні города, ні села не займає, на город Килию поглядає, у городі Килії татарин сидить. По гірницях походжає, до татарки словами промовляє.
Татарко, татарко, ой, чи ти думаєш те, що я думаю? Ой, чи ти бачиш те, що я бачу?
Татарине, ой, сидій бородатий, я тільки знаю, що ти передо мною по гірницях переходжаєш. А я не знаю, що ти думаєш, догадаєш.
Татарко, я те бачу, у чистому полі не орел літає, то козак Голотам добрим конем гуляє. Я його хочу живцем у руки взяти та в город Килію продати. І ще ж ним перед великими пашами вихваляти, за його много червоних не лічачи брати, дорогі сукна не міряючи й посчитати.
То теє промовляє, дороге плаття надіває, чоботи обуває, шлик бархатний на свою голову надіває, на коня сідає, безпечно за козаком Голотою ганяє. То козак Голота добре козацький звичай знає, ой на татарина скриво, як вовк поглядає.
Татарине, татарине, навіщо ж ти важиш? Чи на мою ясеньку зброю, чи на мого коня вороного, чи на мене, козака молодого?
Я важу на твою ясненьку зброю, а луче на твого коня вороного, а ще луче на тебе, козака молодого. Я тебе хочу живцем у руки взяти і в город Килію запродати, перед великими панами башами вихваляти і много червоних не лічачи брати, дорогі сукна не міряючи посчитати.
То козак Голота добре звичай козацький знає, ой на татарина скриво, як вовк поглядає.
Ой, татарине, ось сидиш ти бородатий, либо ти на розум небагатий, що ти козака в руки не взяв, а вже за його гроші посчитав. А ще ж ти між козаками не бував, козацької каші не їдав, і козацьких звичаїв не знаєш.
То теє промовляв, на присіжках став, без міри пороху підсипає, татарину гостинця в груди посилає. Ой, ще козак не примирився, а татарин ік лихій матері з коня покотився. Він йому віри не донімає, до його прибуває, келепом межи плечі гримає. Коли ж огледиться, аж у його й духу немає. Він тоді добре дбав, чоботи татарські стягав, на свої козацькі ноги обував, одежу істягав, на свої козацькі плечі надівав, бархатний шлики здіймає, на свою козацьку голову надіває, коня татарського за поводи взяв, у город Січі припав, там собі п'є, гуляє, поле килимське хвалить і вихваляє.
Ой, поле килимське, бодай же ти літо і зиму зеленіло, як ти мене при нещасливій годині сподобало. О, дай же Боже, щоб козаки пили та гуляли, хороші мислі мали, от мене більше добичу брали і неприятеля під ноги топтали.
Слава не вмре, не поляже, однині до віка, даруй Боже на многії літа.